Болотяник, болотник – персонаж східнослов'янської міфології, лихий, нечистий дух, який мешкає у болоті. Болотяника відносять до так званої нижчої міфології демонічних істот. Уявляли в різноманітних образах, у вигляді істоти з надзвичайно довгими жаб'ячими руками, сірим волохатим тілом та гачкоподібним хвостом, як брудну, товсту і безоку потвору, котра мешкає на дні болота, порослого водоростями товстуна з гнилими зубами або ж просто як живу болотисту багнюку без визначеної тілесної форми. Вважали, що болотяник намагається заманити людину чи тварину в трясовину, де вони й гинуть. Виникнення уявлень про болотяника пов'язане з тим, що багнисті місцевості асоціювалися з місцем перебування нечистої сили. Давні слов'яни зазвичай вважали їх небезпечними для людей. Досить часто болотяного духа відносили до категорії водяників, лісовиків або чортів.